І так, продовжуємо. Друга частина. Там ще в кінці я хотів трошки відео вставку зробити, як я прийшов вранці і який красивий сад у мене був. А так як зараз плюсова температура, бачимо, вже тієї краси нічого не лишилося. Тому, щоб трошки не розтягувати відео, ми зразу на дві частини я поділив його. Так, і зараз Дженакол де Коста. От теж я казав, що в мене не добирають трошки. От воно прищепа в мене Дакости в тіні і трошки окрасу не добирає. Але попробував, смак, ну, просто шикарнючий. Я там замовив Джинагорет, теж дуже, ну, хотів цей сорт, і він буде в мене. А Дакоста теж один з кращих клонів, така жовта м'якоть. Да, сорт чисто десертний, отака амброзія. І такий більш такий насичений смак, такий приємний. От, ну, шикарний сорт. От мені це Дакоста навіть клон більше подобається, ніж Джина Принц. Там така більш така виражена кислинка, тут чисто десертний смак. Але от підшкірна є. От підшкірна тут є. У принца я не замітив за 5 років ні разу, щоб була підшкірна плямистість. У Дакости вона є. Так, Каріо 7. Теж дуже цікавий сорт. Мене мало хто замовляє його. Сорт повністю імунний. Теж бачимо підшкірна. От проявляється. Коли зривав на зберігання, ну, не було в сортах такого, бо я вибраковував такі плоди. А вже бачимо, вже проявляється. Ну, зараз попробуємо. Каріо 7. Так, зразу кажу, що коли різав, дуже щільна м'якоть скалуюча, така тверда. Сорт зберігається дуже довго, до травня без проблем. В звичайному підвалі. Бачимо соковитий, такий, м'якоть соковита, жовта. Ой. Так, зараз продегустуємо. Да, скалуща м'якоть, соковита, але цукру маловато. От що-що, а цукру маловато. Дещо не добрало, чи те у мене просто не добрало воно, не долежало, скажімо так, не довисіло. Чи я не знаю, в чому причина, в тому році був набагато солодший. Кислинка є така, ну, такий приснуватий смак цей рік у мене. Каріо 7. Так, це в нас Моді. Ось зараз Моді попробуємо. Так, Моді теж, ну, фактично один в один. Дуже твердий, скалуща м'якоть, соковитий, твердий. Ось тільки м'якоть не жовта, а біла. Так, пробуємо.
О, тут смаком вже набагато краще. Вже такий кисло-солодкий смак, але такий більш десертний. Цукру чимало і такий приємний смак. Тобто моді зараз теж можна їсти спокійно. Яблуко просто чудове. Так як у мене заряд закінчується, не знаю, чи до груш я встигну дійти. Там відсотків 5 залишилось заряду. Зараз все-таки продегустуємо цей сорт. От у мене там два яблука, один я на потом залишив, один бачу, вже починає підгнивати. І щоб воно не згнило, зараз можна попробувати от січень, середина зими, Маджесті. Маджесті. Зараз пробуємо. Так, треба було мені все-таки знімати, коли я ріжу, бо щоб звук чутний було, як воно ріжеться і з калища така м'якоть, такий звук, що от дійсно дуже тверде яблуко. От як Каріо 7, як моді, де жовта м'якоть з жовтими прожилками. Яблуко дуже тверде, соковите. Так, і зараз мені цікаво буде, чи та ж кислинка, це Пінкледі Фуджі, тут схрещений. Чи та кислинка від Пінкледі зникла, чи ще є. О, практично зникла. Уже яблуко переходить в такий стан, десертний стан, такий солодкий. Кислинка така гармонійна, все як має бути. Тверда м'якоть і відчувається потенціал, що може зберігатися. Тобто, якщо порівнювати моді Каріо 7 Маджесті, ну Маджесті тут явно виділяється. Все-таки от я бачу, що яблуко буде дуже хороше. Треба на нього ставку зробити, ще пару прищеп зробити цього сорту. Бо дійсно от шикарний і розмір, і смак, і взагалі вигляд. Насичений смак, є післясмак. От такому Каріо 7 в моді такого немає, як от Мажесті. Дійсно шикарний сорт. Ну, якщо смартфон дозволить мені зняти ще кілька груш. Ну, груш тут є трошки сорти, які треба в лютому знімати. Ну, вирішив так, ну, раді інтересу. І так, вчора трошки заряду не хватило зняти відео. Я продовжу вже неділю 12 січня. Так, і почнемо от із такого сорту груш, як Анджеліс. От бачимо, груша тверда. Ось, чудово зберігається в підвалі. Зараз продегустуємо її. Так, отака біла м'якоть. Значить, ще щільна, не масляниста, така соковита. Так, дегустуємо.
Да, шикарний смак, солодка, кислинки взагалі немає, така десертна смаку, приємна. І я б сказав би, що ще трошки ранувато цю грушу споживати. Десь на лютий місяць. Оце буде те, що треба. Але зараз теж, якщо взагалі немає груш, то теж піде. Щас теж вона солодка, смачна. Але ще вона може лежати, як мінімум 2-3 неділі це точно. Тобто я не бачу, щоб вона втрачала свої властивості, щоб м'якоть була така масляниста, рихла. Тобто вона ще може лежати і лежати. Чудовий сорт груш, європейської груші. Це одна з моїх улюблених. Десь так кінець січня, лютий місяць. Так, і зараз перейдемо до такої груші азійської, як Шенлі. Так, скажу зразу, серед азіатів це мій фаворит. Так як груша крупноплідна, лежить довго, вирощуванні ніяких проблем немає, болячок не замітив. І саме головне, дуже смачна. Так, от вона ще дуже тверда, м'якоть соковита, як у всіх азіатів, скалуюча. Так, дегустуємо. Так, дуже багато цукру. Соковита, соку багато. Так, м'якоть скалуюча, тверда. Якраз, те, що я полюбляю. Тобто ще ця груша може лежати та лежати. Дивлячись, що вона трошки пожовтіла, але це нічого не значить, вона ще може лежати. Ну, я 2 роки тому, до травня місяця, вона чудово лежала в мене. Я дегустував її. Смак мені подобається. Скажу зразу, що азіати, ну, от не всім зайдуть. Взагалі про смаки, ну, це важко сказати, що ця груша просто еталонна, вона дуже смачна, найсмачніша, прищеплюйте, так як про смаки, Різні в кожного смаки, і не кожному зайдуть такі груші. Та ж Кокосуїн, Сек'юї, от, та Шенлі, ну, смак, ну, взагалі не грушовий і, ну, от мені, наприклад, подобається. Але смак такий, ну, такий насичений, дуже насичений смак. І взагалі відрізняється від класичних груш тієї ж європейської селекції, та ж Анжеліс, яку я щойно дегустував, взагалі смак зовсім інший. Тому от кому зайде, кому не зайде. От тут таке вже питання, тому треба пробувати кожному і тоді вже визначатися, чи це його груші, от азіати, чи це не його. От мені зайшло, мені подобається. Ну, правда, не всі. От Сек'юї там, ну, чересчур такий приторний смак, ну, насичений. От вона мені, скажімо так, не дуже заходить. А от Шенлі, от Пінголі, Шенлі, оці азіати мені те, що треба. І зараз перейдемо до ще однієї груші, майбутнього мого фаворита. Це груша, взагалі я ставлю на перше місце серед зимових сортів, навіть вище Яблунівської. Це груша Амфора. Це такий, ну, такий маленький огризок. Основний плід в мене на пізніше я продегустую вже, зберу разом Анжеліс, Яблунівську, Амфору і вже зроблю таку більш обширну дегустацію по цих грушах. А такий маленький ось огризок, зараз попробуємо. Так, Амфора. Так, м'якоть дуже щільна, навіть щільніша, ніж в Анжеліс і Шенлі. Взагалі от тверда. От 12 січня, а вона ще тверда, тверда і ще зеленкувата. Тобто ще, ну, такий потенціал може лежати та лежати. Так, дегустуємо. Так, сказали, що така тверда м'якоть, соковита, в міру соковита. Звичайно, не така, як Шенлі, і навіть не Анжеліс, така, ну, сок, наче немає соку, а коли, ну, от, жуєм, то соку вистачає. Але головне, кислинки немає. Це груша, чисто десертна груша із великим потенціалом лежкості. Тобто може лежати до лютого без проблем. От, ну, в моїх умовах, звичайний підвал, вона лежить і взагалі немає, ну, скажімо, немає такого, щоб вона ще вже фактично перележувала чи Вже стала така масляниста. Вона ще може лежати в мене ще місяць, як мінімум. Це точно. От в лютому місяці, я думаю, можна буде продегустувати і тоді точно сказати, наскільки може довго лежати ця груша. Але серед усіх груш європейської селекції, от це мій фаворит, от амфора. Мені подобається форма її, смак подобається, легкість. Тому я навесні побільше поприщеплюю ці груші. Бо ця груша дуже користується популярністю і вона того варта. Ось такий огляд був. І на сам кінець зараз я ще продегустую один плід цікавий. Але це вже буде не в саду, а в мене вдома. Ну, як перейти до останньої дегустації, хотів порекомендувати ось такий зволожувач. Ну, марка неважлива. Просто хотів сказати, що є така штука непогана. Це для себе в тому році відкрив. От особливо взимку, коли обігрівачі ми включаємо і повітря засушливе. Дуже штука непогана, зволожує повітря, а коли ще додаємо такі масла різні, там лимон, м'ята, от в мене сосна, то воно ще й сон покращує. Штука перевірена, дуже класна. От мені подобається повітря насичене таке, вологе і такий приятний аромат в кімнаті стоїть. Ну і це на сон впливає, на самопочуття. Так, і остання дегустація буде, от, напевно, самий критикуємий мною такий фрукт — це слива Анжеліно. Як її тільки не критикував. Але от, ну, в невеликих кількостях для себе я буду вирощувати. Ну, воно того варте. От, можливо, там з запилювачем проблема. Побачимо цей рік, як воно буде. Але зазвичай до Нового року в мене фактично вона не долежалася. 2 роки тому вона в холодильнику лежала і така вже зморщена була, вже ніяка. А от бачимо, було 3 плода, недавно один з'їли, ось один залишився. І я бачу на такому стані, наче тільки з дерева, тобто в ідеальному стані. І це в холодильнику. В підвалі б вона в ще кращому стані була, бо в холодильнику у мене зазвичай там і температура вища, у мене в підвалі там зараз +1, висока вологість, в холодильнику плюс 5 і, ну, звичайно, вологості там взагалі немає. Там всі плоди, вони сохнуть дуже швидко. І от, як не дивно, от вона долежала, і зараз попробуємо. Я вже бачив, що непоганий стан її. Зараз побачимо, яка структура м'якоті, який смак Анжеліно.
От я розрізав і побачив, що вона ще могла б і лежати та лежати, як не дивно. Не знаю, в чому секрет, от чому вона цей рік так довго лежить. Структура бачимо, да, трошки вже така, але все-таки от по шкірці бачимо, що вона не зморщена, і соку бачимо багато. Так, зараз попробуємо. Смак шикарний. Десертна, солодка, соковита. І саме цікаво, що навіть трошки хрумка. Тобто м'якоть не розсипається, ще тримається. Навіть не знаю, що сказати, в чому секрет. Ті самі умови, але цей рік, можливо, що я від плодової гнилі там обробляв. Це якось вплинуло на зберігання. Можливо, погода якось далася в знаки. Але от слива збереглася на 12 січня і в доволі такому непоганому стані. Так що Анджеліно все-таки, от так що до неї якось, скажімо так, запилювач може агротехніку поміняти. Ну, якщо прилучитися до цієї сливи, то вона віддячить хорошими плодами і лежкими, саме головне, і смачними. Анджеліно. Трошки сонце ось вийшло. От бачимо, вся ця краса, яка була вранці, поступово тане. До речі, ці яблука треба було ще восени зібрати, часу не було. О, зберу пізніше, викину.